Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги захисне скло на iPhone шістнадцять. Даний комплект забезпечує повне покриття екрану та приватність. Завдяки антишпигунському ефекту екран вашого iPhone стає видимим лише під прямим кутом. Дана функція захищає особисту інформацію від сторонніх очей. Скло виготовлене з високоякісних матеріалів, що забезпечують надійний захист від подряпин, ударів та відбитків пальців. Воно ідеально підходить до країв екрану та не впливає на сенсорну чутливість. Пропонуємо до вашої уваги дев'ять D скло для iPhone шістнадцять. Даний набір створений для надійного захисту екрану вашого iPhone. Воно чудово справляється з подряпинами, ударами та іншими пошкодженнями. Виготовлене з високоякісного загартованого матеріалу, що забезпечує високу прозорість та зберігає яскравість дисплея. Завдяки тонкій товщині, яка не впливає на чутливість сенсора, ви можете насолоджуватися гладким користуванням та точною реакцією на дотик. Скло легко встановлюється без бульбашок повітря та забезпечує повне покриття екрану. Пропонуємо до вашої уваги зарядний кабель для iPhone шістнадцять. Це інноваційний кабель для зарядки з потужністю до шістдесяти ват. Завдяки Power Delivery технології ваш iPhone буде заряджатися надзвичайно швидко, зменшуючи час вашого очікування. U S B Type-C гарантує стабільну передачу енергії та даних, а також високу сумісність з сучасними гаджетами. Кабель виготовлений з міцних матеріалів, що забезпечують довговічність та стійкість до зношування. Type-C – це ідеальний вибір для тих, хто шукає швидку та надійну зарядку для своїх пристроїв. Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій для iPhone шістнадцять. Ця багатофункціональна зарядна станція дозволяє одночасно заряджати три пристрої – смартфон, годинник та навушники. Це забезпечить максимальну зручність та економію простору. Вона підтримує високоефективну бездротову зарядку для всіх сумісних пристроїв, забезпечуючи безпечний та стабільний процес заряджання. Антиковзна основа гарантує стійкість, а компактний дизайн дозволяє легко розмістити зарядку на столі або тумбі.
Пропонуємо до вашої уваги безрамковий чохол для iPhone шістнадцять. Даний стильний чохол забезпечує надійний захист вашого iPhone від подряпин та ударів. Він сумісний з MagSafe, що дозволяє легко заряджати ваш пристрій без необхідності знімати чохол. Унікальний дизайн додає елегантності та створює інноваційний вигляд, при цьому не збільшуючи об'єм телефону. Чохол забезпечує повний доступ до всіх портів та кнопок, зручний у використанні та не перешкоджає функціональності телефону.